Привіт, друже! Я розповім тобі про твою безпеку. Коли ти йдеш по вулиці, ти пішохід. Навкруги їздять безліч машин. Аби машини та пішоходи могли безпечно рухатися вулицею, придумали правила дорожнього руху. Машини повинні їхати по дорозі, а пішоходи йти по тротуару. Переходити через дорогу треба в спеціальних місцях, там, де намальовані білі смужки, зебра. Працює світлофор і стоїть спеціальний дорожній знак. Переходити дорогу можна тільки на зелений сигнал світлофора. Якщо ти знайшов на вулиці якісь незвичайні предмети, не чіпай їх і відразу розкажи про свою знахідку дорослим. Намагайся не розмахувати палицею чи руками біля собаки. Пес може подумати, що ти хочеш його вдарити, і захищатиметься. Удома теж треба дотримувати правил безпеки. Що станеться, якщо ти візьмеш без дозволу сірники і захочеш улаштувати маленьке вогнище? Може статися пожежа, як у казці «Кицин дім». Кішка із цієї казки залишилася без свого красивого й улюбленого будинку, бо він згорів. У будинку завжди є багато розеток. До розеток по дротах надходить електричний струм. Але якщо тобі стане цікаво, що всередині розетки, попроси матусю чи татуся про це розповісти. А ось сам нічого туди не вставляй. Струм може дуже вдарити й опалити. У ванні, туалеті, на кухні стоїть чимало різних баночок і пляшок. Усе це отруйні речовини, які потрібні для миття посуду, підлоги, вікон, прання речей, знищення шкідливих комах. Їсти й пити їх ні в якому разі не можна. Коли ти хворієш, лікар призначає тобі різні ліки. Вони допомагають скоріше видужати. Але від ліків можна й захворіти, якщо пити їх просто так. Навіть красиві та різноколірні пігулки – це не цукерки. І коли тобі захочеться скуштувати їх, спочатку покажи їх матусі.
Ну що, любий друже, тобі сподобалась моя розповідь? Тоді я не кажу тобі прощавай, а кажу до побачення, бо у світі ще багато цікавого, про що мені хочеться тобі розповісти.